Вітаю, мене звуть Ксенія Дічук і з вами подкаст «Гід реформ». Доступ до державних реєстрів, бланки для оформлення авто, паспортні послуги та, звісно, новації доступні тепер у застосунку «Дія». Вкотре у черговий місяць про поразки і перемоги жовтня тепер на фронті адмінпослуг нам з вами розповість Анна Колохіна, голова правління Дніпровського центру соціальних досліджень та регіональна координаторка громадської мережі публічного права та адміністрації UPLAN. Анно, добрий день. Отже, почнемо з мінусів жовтня. Розкажіть нам, будь ласка, про фейли.
Так, почати хотілося б з доступу до державних реєстрів, оскільки ми розуміємо, що надання багатьох найбільш затребуваних послуг, воно пов'язане саме з відкритістю і доступом до державних реєстрів реєстраторів центрів надання адміністративних послуг. На сьогоднішній день фіксуємо таку проблему на тих територіях, які у нас знаходяться в зоні проведення бойових дій, або вони тимчасово перебувають в оточенні. Мешканці звертаються зі скаргами в тому, що не можуть отримати послуги, які пов'язані, власне, з отриманням інформації або з фіксацією певних змін в державних реєстрах. Мінреінтеграції в жовтні місяці з цим питанням розбиралася. Віце-прем'єрка України Ірина Верещук наголошувала на тому, що не може бути такої ситуації, щоб люди були обмежені в отриманні найважливіших послуг від держави. За результатами цієї наради військово-цивільні адміністративні адміністрації отримали доручення підготувати відповідні листи до центральних органів виконавчої влади, надати перелік заблокованих реєстрів. Про що хотілося б сказати, в чому тут є fail? Fail є в тому, що насправді у нас є декілька таких реєстрів, окрім того, що Мінреінтеграції зробила реєстр тимчасово окупованих територій, тих територій, які відносяться до зони бойових дій. Міністерство юстиції, в свою чергу, розробило перелік адміністративно-територіальних одиниць, в межах яких припиняється доступ користувачів до тих реєстрів, держателем яких є Мін'юст, власне, в умовах воєнного стану. Так само Держгеокадастр розробив власний перелік адміністративно-територіальних одиниць, яких неможливо отримати витяг з технічної документації про нормативну грошову оцінку окремої земельної ділянки. І хочу вам сказати, що ці три переліки, вони не співставні між собою, тобто вони відрізняються суттєво. І на сьогоднішній день ми маємо таку ситуацію, що військово-цивільним адміністраціям додалося роботи для того, щоб в ручному режимі скласти відповідні списки, тобто яка територіальна громада має доступ до яких реєстрів.
Хочу ще зазначити, що доступ до всіх реєстрів було виключено з початком воєнного стану. Це було зроблено для того, щоб забезпечити безпечність зберігання цих даних, не було зовнішнього втручання. Поступово ці реєстри відкривали, але відкривали їх в ручному режимі, тобто територіальна громада мала звертатися до відповідного держателя реєстру з проханням в тому, щоб їм надали і відкрили цей доступ. І на сьогоднішній день ми маємо вже, скажімо так, отакі перші результати такого ручного доступу. Тобто розуміємо, що так не має бути, і ця ситуація має виправитися. Сподіваємося, що в листопаді вже буде подолано цю проблему. Що стосується ще однієї проблеми, це бланки для оформлення авто. Як ця проблема, так, з чого вона починалася? В переддень великого вторгнення Російської Федерації в Україну, тобто 23 лютого, уряд змінив вимоги до бланків документів для реєстрації транспортних засобів і посвідчень водія. Відповідна постанова набрала чинність 15 травня, проте бланки попереднього зразка дозволили використовувати там щодо їх повного витрачання, однак не пізніше 31 грудня 2022 року. Ми розуміємо, яка в нас ситуація склалася. У нас було безмитне введення авто, необхідність відновлення втрачених документів, і тому у багатьох ЦНАП громад, сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ бланки попереднього зразка вони швидко вичерпувалися. І в результаті, знову ж таки, є черги, невизначеність, дефіцит, тобто неможливо отримати певну послугу. Варто зазначити, що окрім того, що є спеціальні бланки, також є спеціальне обладнання, на якому, власне, відбувається друк, тобто принтери. І таке обладнання воно було встановлено як в сервісних центрах МВС, так і в ЦНАПах. Великі гроші було витрачено на закупівлю цього обладнання. У випадку нових бланків це обладнання воно не підходить, має бути замінене. Учасники ініціативи «Право в умовах війни» неодноразово вже зверталися до різних органів виконавчої влади. Так само це робили і органи місцевого самоврядування, і їхні асоціації. Тобто протягом 4 місяців ці всі експерти, зацікавлені сторони, вони поширюють ключовому в цьому питанні рекомендацію уряду. Тобто, якщо є намір ввести нові бланки, нове обладнання, то слід було б встановити більш тривалий перехід, ну там хоча б 2-3 роки. Знову ж таки, в умовах воєнного стану органи місцевого самоврядування не мають можливості закуповувати відповідне обладнання не тільки через брак грошей, але й через певні заборони, які містить постанова 590. Вона визначає, власне, перелік дозволених витрат з місцевих бюджетів, і таке обладнання там не враховане.
Отже, бачимо, що зараз ця проблема, вона знову ж таки, вона не вирішується. Там є ще протиріччя і опір з боку державного підприємства «Поліграфкомбінат України». Тобто, знову ж ми розуміємо, що в Україні назріла і перезріла вже проблема того, що необхідно врегулювати функціонування бланкового ринку. Паспорти потрібні завжди, посвідчення водія, техпаспорти також. І хоча ми знову ж таки бачимо, що існує державна монополія на виготовлення бланків, проте бракує прозорості, внутрішньої конкуренції, зокрема щодо закупівлі складових елементів для виготовлення цих документів. Тобто з цим питанням потрібно більш ретельно пропрацювати для того, щоб ця послуга, а вона вже активно надається в центрах надання адміністративних послуг, щоб вона і надалі надавалася, і люди мали можливість отримувати і вирішувати ці питання, які пов'язані з авто і з посвідченнями водія без проблем. Третій фейл жовтневий, про який хотілося б розказати, це ситуація з паспортними послугами. Ми бачимо, що наразі багато зусиль робиться для того, щоб вирішувати безліч проблем, які виникли з паспортними послугами. Ми розуміємо, що в умовах воєнного стану, в тих умовах, коли люди мали терміново покидати тимчасово окуповані території, люди втрачали документи, в них відбирали ці документи, тобто зараз гостро стоїть потреба в тому, щоб відновити втрачені документи, або є ще ситуація, коли старі документи, вони вичерпують свій термін, тобто їх потрібно продовжувати. Отже, що робиться, ми трошки пізніше розкажемо про те, які є перемоги в цій сфері, а поки те, що, скажімо так, недопрацьоване і недопрацьовується системно ще з 2021 року. Справа в тому, що Державна міграційна служба України, вона проводить оптимізацію мережі територіальних підрозділів. І ця оптимізація, вона полягає в тому, що зменшується кількість цих територіальних підрозділів. Поясню на такому прикладі Дніпропетровської області в бувшому центрі району, який, скажімо так, в результаті укрупнення перестав бути адміністративно-територіальним центром, це просто одне з населених пунктів. В територіальній громаді було територіальний підрозділ Державної міграційної служби. Відповідно, в громаді був ЦНАП, який надавав паспортні послуги. І потрібно також зазначити, що в цьому ЦНАПі обслуговувалися не тільки мешканці цієї територіальної громади, а ще й двох сусідніх. І в результаті такої оптимізації з 1 липня територіальний підрозділ Державної міграційної служби був переміщений в інший населений пункт, який знаходиться на відстані 30 кілометрів від того, де він працював раніше. Обладнання забрали, органи місцевого самоврядування обладнання не надають навіть в оренду. І ми маємо ситуацію, що мешканці трьох територіальних громад втратили можливість отримання паспортних послуг, скажімо так, за місце проживання або максимально наближеному місці до їхнього проживання і мають тепер долати таку відстань для того, щоб вирішувати свої паспортні питання. Знову ж таки, ініціатива «Право в умовах війни» звернулася за роз'ясненням і як до Комітету міністрів України, до підкомітету Верховної Ради, так і до Державної міграційної служби. Відповідь, яка була отримана в жовтні місяці, вона оприлюднена, полягає в тому, що Державна міграційна служба не бачить в цій оптимізації нічого поганого. Знову ж таки, обладнання, яке в них є, вони не можуть його надати в оренду органам місцевого самоврядування, ще й з урахуванням того, що велику кількість обладнання на тимчасово окупованих територіях вони фізично втратили, його потрібно відновлювати. Тобто на сьогоднішній день ми розуміємо, що у нас є центри надання адміністративних послуг, які перестали надавати паспортні послуги, власне, через те, що було переміщено відповідні територіальні підрозділи ДМС. І на сьогодні органи місцевого самоврядування для того, щоб владнати це питання, знову ж таки мають вишукувати гроші на те, щоб придбати це обладнання. Знову ж таки, постанова 590 не дозволяє цього робити. Знаю, що в Дніпропетровській області таке обладнання було закуплено за гроші міжнародної установи, і ЦНАПи його отримали. Це, що стосується фейлів жовтня, дуже сподіваємося на те, що вони найближчим часом будуть вирішені. І переходимо до перемог жовтня. І знову ж таки, продовжуючи тему паспортних послуг, я про це вже казала, що у нас були великі проблеми у тих громадян, які перебували на тимчасово окупованих територіях на момент початку воєнного стану, їм потрібно було швидко евакуюватися. І є приклади, коли люди втрачали свої документи. Отже, для того, щоб пришвидшити процес їх відновлення видачі, сьогодні, власне, ну от в жовтні місяці уряд ухвалив низку новацій стосовно оформлення документів, які посвідчують особу та підтверджують громадянство України. Перша новація полягає в тому, що встановлення особи буде проводитися з залученням свідків, коло яких значно розширено. Зокрема, встановити особу, якій оформлюється паспорт, можна буде в режимі відеоконференц-зв'язку. Тобто людина приходить в ДМС, каже, що в мене є люди, які можуть підтвердити, що я це є я, і з ними можна зв'язатися в режимі відеоконференц-зв'язку. Тобто це значно полегшує процедуру ідентифікації. Друга новація полягає в тому, що визначено механізм видачі паспортних документів, які були виготовлені, але не одержані. Тобто є й такі ситуації. Люди перед війною оформили документи, не встигли їх отримати. Підрозділи відповідні Державної міграційної служби на тимчасово окупованих територіях, вони там або бойові дії, так, вони припинили свою роботу. У таких випадках завершення процедури оформлення документів буде здійснюватися іншим територіальним підрозділом Державної міграційної служби, ніж тим, який здійснював прийом документів.
І виготовлені паспорти для видачі громадянам будуть пересилатися від одного територіального підрозділу ДМС до іншого на території України або до закордонних дипломатичних установ. Ну і також ще третя новація, це полягає в тому, що оформити паспорт для виїзду за кордон дитині в закордонній дипломатичній установі можна буде на підставі звернення лише одного з батьків, оскільки ми розуміємо, що багато випадків, коли родини розділені, діти виїжджали без документів, тобто це значно полегшить цю справу. І ще одна новація, нарешті, у Кабінету міністрів України дійшли, як то кажуть, руки, і 21 жовтня він ухвалив відповідну постанову, яка надає можливість в'їзду перебування в Україні іноземців, осіб без громадянства, там, крім громадян Російської Федерації, на підставі посвідки на тимчасове або постійне проживання, строк дії яких закінчився. Окрім того, постановою встановлено, що на період дії воєнного стану паспорти громадян України в формі картки, термін дії яких закінчився під час війни, і або там це паспорти книжечки, так звані, до яких не вклеєно фотокартки при досягненні 25 чи 45-річного віку, так, вони є документами, що посвідчують особу, підтверджують громадянство, і вище зазначені документи підлягатимуть обов'язковому обміну протягом 30 днів з моменту припинення або скасування в Україні воєнного стану. Чому це є важливим? Тому що на сьогоднішній день, наприклад, управління соціального захисту населення, і були такі випадки, вони зафіксовані, коли вони припиняли, наприклад, видання або державних допомог, або, наприклад, тут, що стосується студентів, це соціальних стипендій, з тої причини, що добігав кінця дії, наприклад, ID-картка дитини. Потрібно було терміново десь якось вирішувати питання, щоб отримати цей документ. Тобто зараз вже є легальна підстава для того, щоб ці послуги не припинялися. Ну і знову ж таки, в жовтні у нас тривало оновлення послуги для ВПО в Дії. Відтепер і заявки в Дії будуть оброблятися швидше, і ще задля економії часу ВПО на сьогоднішній день можуть під час отримання послуг, довідки в управліннях соціального захисту можуть ще використовувати шерінг документів. Тобто вони можуть поділитися копією документу з телефону, сканується відповідний там QR-код працівником УСЗН, і все відбувається значно швидше. Принаймні так нам обіцяють. В застосунку «Дія» триває тестування нових послуг для ВПО. Це будуть дві нові послуги для внутрішньо переміщених осіб. Це зміна фактичного місця проживання і скасування статусу ВПО.
Ми розуміємо, що люди швидко переміщуються по країні, і часто бувають такі ситуації, що статус ВПО був отриманий в одному населеному пункті, потім людина перемістилася в інший населений пункт, тобто якраз застосунок дозволить змінити і надати інформацію про своє фактичне місце проживання. Ще одна новація, яка з'явилася в жовтні. Українці знову можуть подавати заявки на внесення даних про власне майно в реєстр в декілька кліків на порталі «Дія». Реєстрація нерухомого майна підтверджує, що саме та людина, яка подає заяву, є його законним власником, має відповідні права на користування, а також убезпечує від випадків підробки документів, коли хтось хоче привласнити собі майно, яке йому не належить. Більшість нерухомого майна, яке існує в Україні, зареєстровано до 2013 року, і відомості про нього зберігаються не в електронному реєстрі, а в паперовому формі в архівах регіональних БТІ. Ми розуміємо, що під час вторгнення чимало архівів БТІ або знищили, або розкрали, особливо це стосується тимчасово окупованих територій. І зайвий раз це підтверджує, що така інформація в паперовому форматі, вона ненадійна, внесення відомостей в електронний реєстр, воно допоможе максимально убезпечити дані українців. Ну і, власне, наразі ця послуга доступна для власників нерухомого майна міста Харкова, Чугуївського району Харківської області, Тернопіля та Львівської області, і нам обіцяють, що згодом перелік цих міст розшириться. Ну і наостанок хотілося б зазначити те, що дуже тішить, що попри те, що у нас зараз відбувається війна, тим не менш реформа адміністративної сфери, вона не припиняється, і завдяки зусиллям Секретаріату Кабінету міністрів України, Міністерству юстиції, Національного агентства України з питань державної служби і міжнародних інституцій, які надають технічну підтримку цій реформі, в жовтні місяці, по-перше, був розроблений і зараз доступний онлайн-курс про нову адміністративну процедуру. Власне, ці відеолекції допоможуть розібратися посадовцям, нашим публічним службовцям з новими правилами, процедурами і вчасно підготуватися до вступу закону в дію. В грудні наступного року, я маю на увазі наш революційний закон про адміністративну процедуру. І так само в поміч для публічних службовців також вийшов посібник щодо впровадження закону про адмінпроцедуру. І маємо надію, що в грудні наступного року ми вже будемо повністю готові задля того, щоб закон про адміністративну процедуру запрацював.
Дякую вам дуже, Анно. Для тих слухачів нашого подкасту, які захочуть більше дізнатися, власне, про ті нововведення, які згадувала пані Анна, також про проблему з бланками, про яку дуже багато вже раніше ми писали, І про, власне, як буде діяти і що особливого з тим законом про адмінпроцедуру, про який також пані Анна щойно згадала, всі посилання ми залишимо під подкастом. А я нагадую слухачам, що з вами був, власне, подкаст «Гід реформ». Підписуйтеся на наші ресурси за посиланнями в описі та традиційно дізнавайтеся більше про те, як працюють українські аналітичні центри та що відбувається з нашими реформами. До зв'язку. Слава Україні!
Героям слава!